Це в нас автобус новенький новий. Знизу весь, бачите, обработаний. З подушками все добре. Надо би фонарик взяти, звісно, але як вже є. Як вже є, бачите? І задні подушечки. І задні. І мотор. Все. Виїжджаємо. Їдемо тепер на маршрут. У нас в запасі 20 хвилин. Їдемо на маршрут по об'їзній, а потрібно скло витерти там. Зліва я не мив, бо особливо не було часу. Я потім сполосну завтра. Їдемо по об'їзній і на маршрут. В запасі є час. Ранок. Світить сонечко. Всі ще сплять, а ми вже їдемо. Тут уходимо з правого боку на зелену стрілку. Дивимось, нікого нема. Поїхали. А нікого нема. Їдемо на маршрут. А сонечко, слухайте, так світить в очі. Неймовірно. Скло витер зліва справа.
Розпочинаємо робочий день. А в автопарк я зайшов буквально 40 хвилин назад. Хороша сьогодні буде погода. Сонечко. Вітер такий охолоджуючий. Не вітер, а повітря. Їдемо по об'їзній на маршрут наш. В цьому місці збавляємо швидкість згідно знаків. Автобуси стоять. Я не можу, мене так сліпить. Хоча б так. Автомобілі тут із Європи. Мотоцикл. Даже виставили. А рядом справа авторинок. Старий-старий авторинок. Кінчиш. Але він уже умирає. Останні дні він свої доживає. А раніше там стільки було автомобілів. Ой, це був час. Це була епоха, яка вже минула. А диктор такий був цікавий там на ринку. Говорив у мікрофон. Із колонок звучало ось таке. На продажу виставлено «Жигулі» там четвертої моделі. Ні, він якось так говорив, цікаво так розтягував слова. Продається «Жигулі». Я не можу так сказати, як він. Продається «Жигулі» шостої моделі. Якось він так розтягував, ну так було інтересно. І це була ізюмінка авторинку. Оцей диктор.
Продається шоста модель Жигулі на механіці, 1,2 мотор. Чи який там іде мотор? 1,3, 1,5, 1,6. Я в Жигулях, чесно кажучи, слабенький. Але Жигуль — це дуже атмосферний автомобіль. Тут ми уступаємо, змінюємо напрямок руху, а тут вмикаємо правий поворотник, бо ми з'їжджаємо з кільця. Люди вже чекають, бачите, там наші бабушки стоять. Вон, раз, два, три, чотири, п'ять. І ще йдуть. Ла-ла-ла-ла-ла. Тут вмикаємо лівий, розвертаємось. Згідно знаків, он тут знаки є розворот. Місце для розвороту. Акуратненько повертаємо. В зеркала дивимось, щоб нічого не зачепити. І уступаємо тут. Нікого нема. На всякий случай глянемо справа. А я нагадую, що це в нас неділя. Недільний день. І зранку вже показує 21 градус в автобусі. Відчиняю всі двері, нейтраль, ручник і вмикаю 24 маршрут. І ось так він виглядає. Зліва я не сполоснув, тому що не було времени. Але він, в принципі, чистенький. Ззаді його сполоснув, спереду і справа, а зліва попозже. Бачите? Чистенький, чистенький.
है शाम या मेरा नशा, ना है भरोसा वक्त का, कोई बच ना सका मेरी नजर से, हुए हैरान सब मुझे देख के, करो थोड़ा शोर आओ करने डांस, क्योंकि मैं तुम्हें
Така черга, да?
कर लो मेरे संग chill chill chill, मिल जाने दो दिल दिल दिल, कर लो मेरे संग chill chill chill। मिल जाने दो दिल दिल दिल, मेरे संग chill। मेरे संग chill।
Жара, спасаюсь від сонця, взяв зонтик, так поклав. I love Закарпаття. Це просто I love Закарпаття. Зараз ще хвилини 3 і їдемо далі по маршруту. Дивіться, їде на велику п'яний в хлам. Абсолютно, він стояв там, упершись на стовп. І вирішив їхати. Зараз він їде спереду мене. Але я не ризикую до нього наближатися, тому що, бачите, його наліво носить, направо, наліво, направо. Тепер, ну, наліво. Ні, не слухається, бачите? Я їду 20 в час і не ризикую ні в якому разі. Бо він раз і може упасти нам в колеса. І от так я за ним буду їхати. Щось він там показує, розказує, бачите? Поліція не бачить, не замічає. Я думаю, що він зараз і як навернеться десь. Можливо. І пішов на переїзд. Бух, чуть не засидів, да. Оце екшен. Там дорога, куди він там їде, його там знесуть і все. Чуть не знесли, да. Але він викрутився. Оце так екшен. А ми зупиняємось на зупинці. Дивіться, який я цікавий автобус побачив.
Ех, жаль, шкода, там залізло. Дивіться, він такий двохпалубний, я би сказав, да? Ви бачите? Дуже цікавий. Я ще такого не бачив. Автобус називається СОР СН 10,5. Євро 5, до речі. Майже гуманітарка. А взаді як стопи, як у поїзда. Дуже цікавий автобус. Реєстрація Закарпаття. Дуже він інтересненький. Бачите? Що там говорить? А що він там говорить?
Він співає пісню.
Значить, не чути. Все, давай, чом-чом. Мі аморе, ага. Мі аморе. Тере-те-те, тере-те. Тере-те-те.
Away, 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 away. Oh hey, I wanna be your buddy. Oh hey, 하지 말아줘 나 앞치. 다 알려거나 알려줄게 회기 없어 고인보하면 hippie. No way, I'm tryna be your mommy. 네 하루 전부 할 필요는 없지. But 재미난 고민 있는 것 같니? 조금만 열어 보여줘봐 keep me busy. But 너 바라던 거잖아. 더 궁금하니 너 딱 거기까지만. You'll be a stranger to me.
Яке гаряче, йолки-палки.
Stranger, stranger. You are not the strangest thing that happened to me today. 너 같은 사이 넘쳐나지 문제 나누지 않기로 해 알겠지. That's what I like about you and I hate about you at the same time. 정하려 하지만 또 혼자 불지다. 그때 가면 또 있으면 그쳐 하자. 딱히 이게 네가 싫다는 건 아니야.